Друзі, всім привіт! З вами Дмитро Галаш, ви на каналі Берег Фішинг. Зі мною сьогодні Володимир Воротняк. Он він там щось підкручує, налагоджує снасті. Ми на воді, в лісі, на річці, йде дощ. І сьогодні вже кінець нашої ловлі, але ми ще будемо ловити сьогодні. От, я просто забув <laughs> зняти початок нашої ловлі, якщо чесно, бо було дуже круто.
О, є снасті, от, бачиш, налагодив.
Да, Вовчик снасті налагодив. Так що, друзі, дивіться. Сьогодні будемо лазити по дуже прикольним місцям. Коротше, ви зараз все побачите. Просто супер-мега високий рівень води, друзі. В цьому році паводок почався дуже раненько. І ось бачите, дерева зліва, справа, кущі у воді. І підходів до води, де половити, просто немає. Не дивлячись на те, що я в вейдерсах, але там води по шию. Тобто так затопило, що не підійдеш до кромки. Тому місць для лову отак на дикій річці дуже мало. А завдяки тому, що вудку довго я сьогодні взяв, плюс-мінус можна ловити через кущі. От. Якщо клюне, то будемо розбиратися, як ту рибу доставати. Бо там он просто через кущі її буде треба тягнути. Але хай спочатку клюне.
Бо поки що все так трошки мертво виглядає. Сьогодні тепло, на день прогноз був плюс 13. От, але щоб ви розуміли, там он крига вздовж берега ще плаває, тобто ще трошки раненько. Але подивимось, що ми сьогодні знаходимо. <laughs> Бачите, друзі, тут просто ціле місто на воді, але судячи по берегу, тут все вночі затоплювало. Тобто рівень води дуже сильно скаче. Ну, вон бесідка, вона плаває зараз. От. Насправді, я знаю ці місця. Тут влітку люди стоять лагерями, фідер, сімейний відпочинок, діти та інше. Зараз поки що нікого нема. От. Ну, такі умови, як ви бачите, прикольні. Просто, просто прикольно. <laughs> Ну, хоч стілець є, можна попити
Можна з бесідки ловити.
чайку. Да, і можна з бесідки половити. Пішли ловити. Пішли ловити, але що тут по глибині? Як завжди, глибоко. Ну от все, просто нема де кидати. Скрізь дерева, гілки. Така собі історія. Зараз щось спробуємо. Є, друзі, перший є, але бачите, де я стою, он, в кризі. Перший окунчик є і на таку проводку тупо вмираючу. До речі, окунчик і непоганий начебто. Ого. Ого. Да, непоганий окунчик. Весняний. Оба. Перший, перший. Ось такий. Ось такий. Ось такий гарнесенький окунчик.
Але щоб витягнути його, треба тут ще, бачите, он, яка місцевість.
Це мій.
Так, ну що?
В луночку треба.
В луночку його запустив, да. Да.
А тут можна стіл поставити.
Ти тільки кригу туди не витовкни. Я тобі скажу, що я спочатку, чесно кажучи,
Не повірю.
не повірив. І він так, знаєш, зьоб, зьоб, як на мормишку, тобто, ну,
Нормально.
дуже легенько. Ось, друзі, бачите, як я ловлю, щоб не заходити туди, де на початку стояв, проламав хащі собі трошки. От. І, в принципі, докидую до тієї ракухи на викиді, там не глибоко, там метра 2,5 до 3. От. І проводка така засинаюча з супер великими паузами. Тобто ніяких різких підривів я не роблю, а просто отак от раз, два, три. Протяг, зупинив і чекаю. В цей момент має клюнути окунь. Тобто треба мати витримку. Якщо смикати і дуже різко вести, то ніякого результату, на жаль, не діб'єшся. От така пора року, тому подача дуже така тендітна. От. До речі, ловлю я на 0,4 шнур. Ви знаєте, що я майже завжди використовую шнур Duel, Duel Hardcore. От. 4 жили, 2 500 катуха і Argento UX до 21 грама. А вага в мене там зараз 7. 7 грамів. В принципі, тут так не принципово яка вага, тому що, ну, звісно, що краще, чим легше, тим краще, тому що подача на дні буде м'якша. От. Але 7 зараз я докидаю туди, куди мені треба, на ту ракуху.
Хоча можна і 10 було б поставити, але там на дальньому викиді нічого нема, там вже пісок просто чистенький. Бачите, як на зимову вудку протяжки такі. Дуже повільні і дуже з великими паузами. Фу! Намотали сьогодні, друзі, просто шалений кілометраж. І йдемо далі, далі, далі. Ми ловимо десь з котрої, Вовчик? З 10-ї ловимо. Зараз вже 3 година дня і, як бачите, йдемо, йдемо.
Обійшли все.
Та ще не все обійшли, але продовжуємо шукати. От, і що цікавого відмітили, що ми були в затоці, там, де проклюнув окунець, але якось погано проклюнув. Що там дуже холодна вода. Ми прийшли на річку, і на річці, ну, реально можна в вейдерсах стояти в воді, бо там на затоці робиш 5 закидів, ну і все. І просто замерзають ноги, і треба виходити, грітись, пити чай і знову потім ловити. От. Ну і там ще крига, тому вирішили радикально перейти. І зараз на вечір ще повпираємось в судаків. Подивимось, як вони себе відчувають і чи взагалі клюють. В тонусі, так сказати, чи ні. От, ну, коротше, йдемо, йдемо. Чергові пару кілометрів протопаємо. О, супер, палка. Так, ну що, важкі умови для переходів по лісу, друзі. Зараз ми будемо пробиратися, але спочатку вирішили не йти з речами в руках, а поміряти глибину, бо в обход ми не змогли знайти обхід цієї дуже великої калюжі. Тому я от зробив собі... О, ні, Вовчик. Диви. Там по груді. По груді.
Торба. Ну, пішли щось інше пошукаємо. Просто весняне таке.
Ну, це весняне по груди.
Весняне по груди. Я думаю, що не по груди, а по шию. GoPro, знімай відео. Черговий брод, друзі. Спеціальний сімсовський посох. Перевіряємо структуру дна. І я бачу, що тут неможливо перейти. Спробую лівіше. Ой, жопа. Та ні. Тут дійсно під груди води. Блін. Ні, Вовчик, ну там дуже екстремально. Так собі історія. Половити окунчиків. Фух. Ну що, я не знаю. Або там ще далі спробувати перейти, або будемо повертатись, бо ну, бо жопа.
Фух, друзі, ну що, пробрались знову на річку. І зараз будемо пробувати знову шукати якісь місця і рибку. Вовчик вже тут щось ловить. Можна я спробую біля вас?
Безумовно.
Та ну щас. Ну що ж, друзі, погода нас зустрічає не тільки великим паводком води, а ще й дощем сьогодні. Таким нормальним ливенякою. Я вже стою в капюшоні, бо почало заливати <laughs> за шиворот. Коротше, день такий важкий по ловлі, але прогулялись дуже круто. Ну вже нікуди ми не підемо, будемо намагатись доловити судака на вечір. Не знаю, чи він доловиться чи ні. Але будемо впиратись. Ще годинка є, тому подивимось. Та що є? Ні. Не знаю. Думаю, що чепа. Бугірець. Ну що ж, друзі, я думав, що це не риба, але коли дістав приманку, побачив, що нема хвоста. І це риба з самого викиду. І риба така була, що гарна. Це точно, тому що я спочатку подумав, що то корч. Бо клюваки не було, вона підсіла. А це, друзі, був не корч. Це був або гарний судакер, або окунь. Такий хозяйський, весняний. О. До речі, монтаж, як бачите, джигріг.
Важливий момент, що зачіпка саме цим боком закрита, тому що риба може прижати її, розкрити. 10 грамів, 0,4 шнур по Японії і 2,70 аргенто до 21 граму. А ще також маємо сьогодні зустрічний прямо в обличчя вітерець. Я думаю, метрів 4-6 на поривах. Тому ловити досить цікаво, але снасть дозволяє пробивати цей вітер. На вимоці купа трави сідає під берегом, ну і вона в товщі плаває, її підбило вітром, і тому умови такі собі. Ну що ж, друзі, день риболовний закінчується. Сьогодні був такий, я би сказав, величезний похід по лісу, по болотам, по річкам затопленим. Ви бачите, який взагалі зараз йде паводок. Дуже багато води. Місцями вода тепла, місцями вона холодна, тому і риба так ще поки що дуже погано реагує. Тому сьогодні і такий результат. Ми дуже багато шукали і особливо нічого не знайшли, але й знайшли прикольну локацію, де є окунчик. І є там гарний, бо у Вовчика був зріз об бровку. Я думаю, що десь через тиждень, коли там буде можливість і час, ми і зійде крига, ми поїдемо і там щось поколупаємо. На цьому у мене, друзі, все. З вами був Дмитро Галаш, Берег Фішинг. До побачення.